Наша установа надає комплексну підтримку військовослужбовцям, ветеранам, родинам військовослужбовців, родинам ветеранів, сім'ям членів сімей загиблих, членам сімей зниклих безвісті, хлопцям, повернутим з полону, та також їх родинам. Багато уваги ми приділяємо супроводу ветеранів, вирішення, вирішення і вирішенню комплексно всіх їх соціальних та інших питань. На мою думку, якщо родина соціально захищена, якщо родина не забута, то хлопцям, які боронять нашу батьківщину, буде набагато спокійніше хоча б за свою родину. Тому, дякуючи хлопцям за те, що ми маємо можливість працювати, жити і творити на сьогодні, дуже важливо опікуватись родинами, дуже важливо опікуватись дітьми і таким чином бути їм вдячні за те, що, за те, що ми маємо на сьогодні. Київ Мілітарі Хаб дуже розгалужена, є, має дуже розгалужену систему надання різних послуг та підтримки. В Києві є комплексна програма зареєстрована захисників і захисниць. І саме Мілітарі Хаб один з тих, хто реалізує на місці цю соціальну програму, яка наповнена різними компенсаціями, допомогами, заходами, спрямованими на підтримку саме родин. До нас звертаються, ми виявляємо, у нас працює гаряча лінія, будь-хто може звернутися. Київ Мілітарі Хаб працює бригада, бригада кризового втручання, куди, коли, куди ветеран або родина може двадцять чотири на сім звернутися і отримати фахову допомогу за принципом рівний рівному, тому що в бригаді працюють саме військові, працюють ветерани і військові психологи. Родини звертаються з, з різних підстав, як від оформлення компенсаційних виплат і допомог, так і з питань оздоровлення, так з питань психологічної підтримки, ну і інших. Тому обов'язково ми ведемо облік. Є родини, які постійні, скажімо так, наші клієнти. Вони беруть активну участь у заходах, які ми проводимо разом з Київською адміністрацією, а також Департаментом соціально-ветеранської політики. Є ті, кого ми виявляємо і залучаємо, щоб вони не лишались наодинці. Ну, от таким чином відбувається і обов'язково є облік.
Окрім гарячої лінії, у нас є прямі телефони відділів. На жаль, постійно йдуть дзвінки на відділ по роботі з зниклими безвісті і військовополоненими. Також дуже багато дзвінків ми отримуємо в відділі по роботі з родинами загиблих. Це також і питання вшанування пам'яті, меморіалізації. У нас діють наші платформи. Це сторінка Facebook, Instagram і є свій телеграм-канал. Тому, будь ласка, всі ку ар-коди представлені на наших сторінках. Будь ласка, підписуйтесь, не оставайтесь наодинці з проблемами. Відповідно про закон про соціальні послуги, все ж таки складається акт оцінки потреб родини. Це вияв-, це допомагає виявляти, виявляти комплекс проблем і шляхи їх вирішення, долучати інші установи. А також, маючи інформацію про проблеми, які турбують родини наших військовослужбовців та ветеранів, ми можемо наповнювати більш реальними заходами нашу цільову міську програму, що наразі відбувається, тому що ми плануємо з двадцять шостого року, це була саме ініціатива Київ Мілітарі і адміністра-, хлопців наших з інвалідністю внаслідок війни. Ми бу-, ми вводимо одну таку компенсаційну виплату, як компенсація за переобладнання квартири, житла, тобто з урахуванням безбар'єрності. Це така цікава ініціатива, ну, але в суспільстві є на це запит. Те ж саме стосується і родин військовослужбовців, дітей і е, дружин, е, батьків. Ну, наша установа комунальна бюджетна, це багато говорить, тобто ми є в комплексній співпраці з органами місцевого самоврядування. Е, мені здається, що такі форми, як гаряча лінія, можливо, коментарі, е, можливо, ем, офлайн, е, прийоми, е, можливо, кругле, проведення круглих столів. І, до речі, до Дня захисників і захисниць щорічно ми проводимо форум ветеранів і родин ветеранів. Е, і саме в прямому і непрямому діалозі, мені здається, краще за все виявляються проблемні питання.